Чи розмірковували ви над тим, яку важливу роль в нашому житті відіграє їжа? Серйозно, подумайте, жодна важлива подія не обходиться без пишного банкету. Чи то проводи в армію, чи то поминки, чи то весілля, завжди мусить бути пишно накритий стіл. Тут важливу роль відіграв Голодомор, який заклав страх голоду буквально на рівні ДНК в кожного українця. Але доклався загалом весь Радянський Союз. Адже подумайте, кожна людина, яка згадує своє радянське минуле, перш за все згадує той самий пломбір, докторську ковбасу чи будь-яку іншу страву з радянського столу. І це не дивно, адже дефіцит, штучний дефіцит, був одним із засобів ведення державної політики в радянську добу. Його використовували як спосіб відтягнути людей від справді важливих тем і кинути їх на забезпечення базових потреб, таких як, наприклад, поїсти чи вдягнутися. Голодні люди не бунтують. Ось важливий принцип, який радянська влада засвоїла дуже швидко, і він справді працює. А чим же ж харчувалися самі радянські вожді? Чи дотримувалися вони принципу скромності і невибагливості радянської людини? Ось про що ми говоримо сьогодні. Як завжди, буде дуже цікаво, тож поїхали! На це відео мене надихнула книга польського журналіста Вітольда Шабловського. Ось так вона виглядає в оригіналі. Я залишу посилання на український переклад в описі до цього відео, якщо ви захочете її теж почитати. Тим часом ми переходимо до суті. Сьогодні поговоримо про кулінарні вподобання трьох найважливіших радянських лідерів, точніше російських лідерів. І зараз ви зрозумієте, чому я зробила цю маленьку ремарку. Перший – це Ленін, тому що він перший. Другий – це Сталін, тому що він вважається батьком-засновником класичного радянського терору. І останній – це Путін, тому що він останній лідер Росії до її розпаду. В літературі побутує ідеалізований образ Леніна, як такого собі аскета, який думав лише про високе, революцію. Тому у нього всі мирські штучки, от як і їжа, не викликали жодного інтересу. Багато років він їв одні яйця, бо це все, що вміла готувати його дружина Крупська, і запивав сирим молоком, від чого, до речі, за однією з версій, захворів та невдовзі помер. Так це чи не так, хто його знає. Нам головне результат, який досі лежить в мавзолеї. А от найкращі роки його життя минули на Сибірі, куди цар відправив Леніна на 3 роки в заслання за його антиімперську діяльність. Так от, там був мало не курорт. Леніна годували здоровою російською кухнею, наче в санаторії, і він навіть сильно розповнів, принаймні так стверджує російська пропаганда. Тепер зрозуміло, чого люди так старалися, аби заслужити собі путівку в Сибір. Свіже повітря, смачна і натуральна їжа, фізичні вправи – просто рай на землі. Якось рибалки привезли Леніну рибу.
Її прийняла кухарка, і так в нього була кухарка. Цього Ленін дуже соромився, тому старанно приховував цей факт і почала готувати вечерю. Але коли Ленін дізнався, що рибалкам не заплатили і ця риба дісталась йому безкоштовно, він заперечив, тому що в країні, де люди голодають, нема що приймати такі дорогоцінні подарунки, і відвіз усю рибу до сиротинця. Ось такий був Ленін. Ленін щиро вважав, що їжа – це не головне, адже треба жити духовно. Історики вказують на те, що якби він не помер так рано, таки став на чолі радянської держави, то вона би померла в зародку, адже він був жахливим організатором. І це підтверджує хоча б той факт, що за кілька років господарювання він фактично розорив маєток, який експропріював у багатих власників і там, власне, проживав. Тож немає сумнівів, що із Радянським Союзом сталося б те саме. Ленін щиро не розумів, чому люди голодають в Радянському Союзі, і звинувачував у всьому кулаків. Сталін теж звинувачував у всьому кулаків, але він вже прекрасно розумів, навіщо Союзу потрібен голод. Всі знають, що Сталін був грузином. І тут я вже хотіла була поспівчувати грузинському народу, коли дізналася, що в Горі, місцевості, звідки родом Сталін, досі шанують відомого земляка, так ніби він якась кінозірка, а не кривавий тиран. Автор досить яскраво описує свою подорож в це поселення і те, як місцеві жителі один поперед одного хизувалися родинними зв'язками зі Сталіном. І навіть заявляли, що саме в них, в їхньому господарстві, Сталін брав вино для свого столу. Цікаво, але факт. Більшість з них досі шанує Сталіна за те, що він зробив для поселення. Хоча ніхто із них не уточнює, що ж такого Сталін зробив для Горі. Це теж залишається загадкою. Звичайно, Сталін завжди харчувався добре, що можна зрозуміти хоча б по розмірам його живота. Він ніколи не відмовляв собі у смачненькому. І коли морив голодом українське село, і коли тривала блокада Ленінграду, якось лікар прописав йому індичу печінку, аби поправити здоров'я. Та в усій окрузі дуже швидко не залишилося жодного індика. Їх всіх пустили під ніж на благо держави. Так можна сказати, що навіть індик в Радянському Союзі долучився до побудови соціалізму. Сталін любив пишні грузинські застілля з найкращим вином, шашликами, чорною ікрою і розстрільним списком. Скромність радянської людини ніколи його не обтяжувала, бо скромно, звичайно, треба жити. Але не тоді, коли ти на вершині харчового ланцюжка. До речі, саме Сталін підсадив українців і загалом весь Радянський Союз на грузинські страви, такі як шашлик, аджика, соус сацебелі і інші, які досі не втрачають популярності і, можна сказати, навіть увійшли до традиційної української кухні.
Думаю, ви також не здивуєтесь, коли я скажу, що під час Ялтинської конференції саме Сталіну випала велика честь організувати банкет для глав держав. Ну, кому ж, кому ж, як не грузину, саджати всіх за стіл. І він добре пам'ятав, що в Грузії, якщо власник, господар, хоче пустити пил в обличчя гостям, то обов'язково запрошує їх на вечерю. Так він і вчинив.
Стіл ломився від наїдків. Одної ікри пішло відро. Російський історик Вільям Похлєбнік пише, що саме тоді Черчилль зрозумів – Радянський Союз непереможний і виходить з війни найсильнішим. Тоді Сталіну вдалося вибити з світових лідерів все, що він хотів. Не знаю, чи то банкет так вплинув на політиків, чи розуміння, що цей ненормальний готовий погубити мільйони людей, аби тільки продемонструвати силу. Однак зв'язуватися зі Сталіном не хотів ніхто.
Після завершення війни Сталін забув про всі дієти і буквально жер, як свиня, від чого постійно товстішав. Він організовував банкети, куди запрошував шанованих і не зовсім шанованих гостей, споював їх, а тоді змушував танцювати. Йому так подобалось. Він відчував абсолютну владу над цими людьми, адже буквально змушує їх танцювати під свою дудку. Тут сама напрошується відсилка до твору «Колгосп тварин» Джорджа Орвелла, який буквально зобразив Сталіна свинею. З їжею Путіна пов'язує довга родинна історія, точніше легенда про його дідуся Спіридона Путіна, дуже відомого шеф-повара, який готував у фешенебельних петербурзьких ресторанах для відомих осіб, в тому числі мав честь приготувати вечерю для самого Распутіна. І Грішці все так сподобалося, що він пішов на кухню, аби подякувати кухарю, і навіть вручив йому справжню золоту монету, яка багато поколінь зберігалася в родині Путіних, але потім загубилась. Як шкода. Вперше цю історію Путін озвучив під час інтерв'ю трьом журналістам, яке називалось «От первого лица». І це інтерв'ю було ще до президентських виборів. Фактично воно мало на меті познайомити російський народ із протеже Єльцина, із майбутнім президентом Росії. В цьому інтерв'ю Путін не лише згадав про Распутіна, а також зазначив, що його дідусь готував для Леніна, а потім працював на одній з державних дач, де годував Сталіна. Згодом подібну історію він розкаже в інтерв'ю Оліверу Стоуну багато-багато років по тому.
Там він розповів, як дідусь брав участь у Першій світовій. На полі бою він вистрілив в австрійського військового, а тоді побіг надавати йому першу медичну допомогу. Так само, як сучасна Росія, Спіридон використовував зброю виключно для захисту, а не нападу.
Автор книги Вітольд Шабловський намагався підтвердити цю історію. Він старанно шукав будь-яких доказів про те, що Спірідон Путін дійсно готував для Леніна чи для Сталіна, але нічого такого не знайшов. Тому дійшов до простого логічного висновку, що це абсолютна вигадка. Так, Спірідон Путін справді був кухарем, і він справді готував, працював на радянських санаторіях, але він ніколи не зустрічався ані з Распутіним, ані з Леніним, ані зі Сталіним. І навіщо було вигадувати це, запитаєте ви? У автора книги є досить логічне пояснення, з яким я абсолютно згодна. Напередодні своїх президентських виборів, перших і протягом всієї своєї кар'єри, Путіну потрібна була якась постать, яка об'єднає різні історичні епохи, до яких російська людина має досі сентименти. І цією постаттю став Спірідон Путін, його власний дідусь, який об'єднав, власне, радянську Росію із царською Росією. Він ніби казав: ось подивіться, мій дідусь, йому довіряв сам Сталін, Ленін, а тепер ви можете довіритись мені. Що любить їсти сам російський президент? Ох, це велика загадка. Єдине, що нам відомо, він просто обожнює морозиво. До кожного десерту йому завжди подають морозиво. Окрім цього, всю його їжу завжди перевіряє спеціально навчена людина, чиє життя важить набагато менше, ніж Володимира Путіна. Тому що він, як і будь-який диктатор, понад усе боїться замаху на власне життя, що не є аж таким безпідставним. Тому нам з вами залишається лише сподіватися на те, що ця спеціально навчена людина випадково або не зовсім випадково пропустить якусь котлетку, яка потрапить просто в рот Володимиру Путіну. Щодо харчування в самому Радянському Союзі, то воно давно стало культом, адже все життя радянської людини крутиться довкола їжі.
Спочатку потрібно було вистояти величезну чергу, аби щось дістати, особливо перед святами. Потім витратити кілька годин на приготування пишного банкету, бо інакше ніяк. Тут радянська харчова промисловість потурбувалася і дала повний перелік всіх страв, доступних радянській людині, аби ніхто не ламав собі голову, що ж приготувати з такої обмеженої кількості інгредієнтів. Ось чому святковий стіл в кожній радянській родині виглядав так само. Завжди було олів'є, шуба і далі по списку.
Да, заморская икра. Баклажанная.
Їжа була одним із способів побудови так званої радянської людини. Адже вона демонструвала, що ми всі однакові, ми їмо однаково, ми любимо <laughs> їсти одні ті самі страви.
Ми один народ. Так український борщ став общим, білоруські деруни стали общими, чи узбецький плов став общим. Кожна нація втратила свою ідентичність. Натомість отримала одну велику культуру і один великий народ, який, звичайно, потім вилився в титульну російську націю, яка позбирала усі здобутки інших народів і забрала їх собі. Це досить ефективна політика, яка протягом десятиліть утримувала різні народи в одному казану, демонструючи їм, що насправді вони нічим не відрізняються, вони всі однакові.
Радянська людина охоче живилася цими міфами, приймаючи те, що влада дала їй на тарілочці. Так з'явилася любов до найкращого у світі пломбіру, найсмачнішої докторської ковбаси високих державних стандартів, так званий ГОСТ.
Замість їжі для роздумів, радянська влада завжди пропонувала своїм громадянам лише їжу для животів, і то в обмеженій кількості, аби люди накидувалися на кожну кісточку, яку кине їм влада. І це працювало досить ефективно в Радянському Союзі, працює в сучасній Росії. Люди мусять бути голодними, адже тоді вони злі, а цю злість і агресію можна використати на благо держави або окремих осіб. На цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатись на цей канал, якщо ви не хочете пропустити наступні відео, поставити вподобайку, якщо це відео вам сподобалось. І обов'язково, чуєте? Обов'язково поділіться своїми думками в коментарях. Бувайте, бувайте!